Просто все пилисмочиш. Пилисмочиш, мабуть, пилис, пилисмокчеш. Боже, як це страшно звучить. Оце робочий день, оце я розумію. Фрілансер собі. Взяв замовлення і пішов. Ніякого начальника, ніяких рамок. Чому всі хочуть вбити троля? Він не платить податків з тих зборів, які збирає. <laughs> Якщо ведете когось до водоспаду, не, не руйнуйте їх романтичних мрій. Вона в усьому зізнається, коли ми з нею закінчимо. Фраза «коли ми з нею закінчимо», що, що це значить? Коротше, не думаємо про це, йдемо далі. Тоді Кліщ пішов шукати цих о. Е, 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 Еді, е, Едінгари, Едіранги, Еді... Ну ви, ви зрозуміли. Ці кольори, вони такі файні. Я розумію, що нереалістичні в житті, все не таке барвисте, але в сраку життя. <laughs> Мене не цікаве. Андрія... Енді... Енді... Ендріага. О. Ну, типа, не складно вимовити, складно запам'ятати. <laughs> Йо-майо, відьмак школи граблів. Йоханий бабай. Донателло, потримай наше пиво.